Можливо, не точно, що не все ввійде, але деякі
Шановне товариство, ви знаєте, ми знаємо, що листопад – це місяць особливий для нашої нації, для нашої держави. Недавно ми святкували День Гідності. Також поруч з Днем Гідності це було вшанування жертв Голодомору, переплелося і сумне, і щось, що належить до таких стовпів нашої нації, це почуття ідентичності, відповідальності за державу. І зараз ми відкриваємо виставку, присвячену 120-річчю Ніла Хасевича. В колах істориків, в колах мистецтвознавців ця постать є дуже відома. Інша справа, що не завжди вона є відомою для широкого загалу. І тому думаю, що ця виставка є надзвичайно важлива своєю просвітницькою діяльністю. Так само, як попередня була про Кирила Осьмака, президента УГВР, так само і ця про пересічну людину, художника, інваліда, яка зуміла знайтися в цих складних обставинах для України, коли у вирах Другої світової війни Україна намагалась вибороти свою незалежність. Звідси і ті політичні організації, звідси і військові організації, звідси і органи, які би мали бути прототипами державного устрою незалежної України. Народився Ніл Хасевич в 905 році, загинув в 52 році. Був закиданий в Криївці гранатами в 52 році. Війна вже давно закінчилась, Друга світова війна. Відбувся переділ, геополітичний переділ світу, і на тих територіях фактично вже опору не чинилося. То, що я знаю, хіба лісові брати у Литві також до 50-х років ще чинили активний опір радянському режимові.
Постать, яка повинна бути прикладом для нас всіх, як в тяжких, надзвичайно складних обставинах зуміти реалізувати свій талант, зуміти реалізувати свої знання, свій досвід і бути корисним максимально для спільноти, для суспільства, для держави, якої, зрештою, тоді не існувало, але всі мислили категоріями державними. Хочу запросити зараз до слова, власне, представників як держави, так і органів самоврядування. Дякую за присутність. Запрошую до слова заступника голови обласної військової адміністрації пана Івана Собка.
Дякую. Доброго дня, шановна пані Любов, Романе, Святославе, присутні. Дуже, дуже добра добірка, дуже якісна. Ще не встигли все розглядіти, але це про нас, про нашу державу, про наших людей, які століття в століття захищають її, які хотіли, щоб вона була завжди. І ворог далі той самий. І все далі повторюється. Пані, дякую вам за те, що можна отак це побачити. Дуже якісно, дуже наглядно. Зробити собі якусь проекцію правильну. Ну і мати можливість ще раз поглибити свої знання історії. Дуже добре, що люди йдуть, чуємо, що людям це цікаво. І це основне. Дякую колегам по обласній раді, які завершили комісію. Вже тут я теж з форуму прибіг, бо діти-сироти – це теж питання надважливе. Але наша культура, наша історія, наша музейна справа – це не менш важливо. У нас був День працівника культури, і ми дещо з запізненням. У нас по цій установі, де ми є, і не тільки по цій, багато гарних планів. Ясно, що ми вже давно хочемо, і обласна адміністрація, обласна рада, щоб цей наш заклад, він дійсно гідний, дійсно А він вже є статусу національного, але через війну поки що такі укази, ну, десь є трішки, напевно, в стороні, оскільки зараз основна увага – це військова тематика і наші захисники і захисниці. Але тим не менш ми поклопотали перед віце-прем'єр-міністром і міністром культури України, щоб відзначити вас персонально і ваш колектив за вашу працю, за вашу відданість цій справі, незважаючи на можливі зарплати не такі, як би хотілося, але ви робите роботу, і люди це бачать, і всі це відчувають, і всі розуміють цю вагу цього закладу, який ви очолюєте. Я впевнений, що і обласна рада має до вас високу повагу, і є різні речі, є дискусійні питання, але це дискусія, це робота. Тому дозвольте вручити це. Підпис оригінальний, печатка теж, можете перевірити. І там ще там є. Потім там неофіційні поносять. Теж від нас.
Я знаю, що перше
Тоже від нас. Беріть то спочатку. Це вам, вашому колективу. Давайте оплески. І знову ж таки кажу, бажаю, щоб наступним документом вже був цей указ президента. Ви дійсно його заслуговуєте. Дякую.
Дякую. Я думаю, що на виставці Ніла Хасевича Бог особливо дослухається до висловлених міркувань.
Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую пану Іванові, обласній військовій адміністрації за клопотання. Це абсолютно несподіванка для мене, але надзвичайно приємна, і я вдячний за підтримку, бо все, що ми робимо, ми робимо в оточенні. Хтось перешкоджає, хтось допомагає. І слава тобі, Господи, що керівництво маємо таке, що нам допомагає. Як в особі голови пана Максима Козицького, його заступника профільного пана Івана Собка, так рівно ж і обласної ради. І сьогодні, як вже згадав пан Іван, було засідання комісії обласної ради. І одне з серед питань, які розглядалися, це було питання покращення функціонування і покращення ефективного функціонування багатьох установ культури, освіти і театри там були задіяні, зокрема і Львівський історичний музей. Ну і прийняті певні рішення, які, як не дивно, Підуть всім на користь. То є ситуація, як люблять казати наші американці чи англійці, друзі, він-він. Так що виграють всі, ніхто не програє. Але про ці рішення ми дещо будемо пізніше, напевно, говорити, тому що прийнято таке стратегічне бачення розвитку певних установ, а вже саме наповнення то буде згодом. І тому ще раз особливо дякую пану Святославу за підтримку музейної галузі загалом і, зокрема, Львівського історичного музею. І запрошую до слова.
Шановний пане Романе, пане Іване, шановне товариство, пані Любове. Ну, в першу чергу хочу долучитися до привітань, бо справді вагома відзнака і вас, і колективу Львівського історичного музею, і дійсно це є заслужено. Бо ми з вами, я вже хочу сказати, це вже традиція, що ми з вами бачимося на відкритті таких важливих виставок, які показують нашу історію, які популяризують відомих особистостей нашої історії. І я дуже дякую вам за те, що Львівський історичний музей регулярно проводить такі виставки, проводить таку вагому наукову роботу. І справді сьогодні виставка Ніла Хасевича – це легендарна особистість, це знакова особистість в українському визвольному русі, в українській національно визвольній боротьбі, і відомий митець, і, безумовно, відомий громадський державний діяч. Я сказав державний, хоч тоді було час бездержавності, але справді представники Організації українських націоналістів, і УГВР, і Українського визвольного руху – це є всі державники, які боролися за те, щоб Україна була незалежною державою. Я хочу подякувати, що ця виставка, власне, допоможе пізнати творчість Ніла Хасевича і його особистість. Я переконаний, що тут буде багато відвідувачів, вже бачу, є багато молоді, що є надзвичайно важливо. І справді сьогодні вже було сказано, що, можливо, Ніла Хасевича не дуже знають, не так, як наших визначних діячів, таких як Степан Бандера, Роман Шухевич, Симон Петлюра. Але дійсно Ніл Хасевич як соратник і Степана Бандери, і Романа Шухевича, і член Організації українських націоналістів, він зробив надзвичайно багато. І дійсно ті відзнаки, які робили, якими нагороджували кращих вояків Української повстанської армії, та його та творчість, вона є відома українцям. І мені надзвичайно приємно, що дякуючи пані Любові і колективу Львівського історичного музею, пана Романа, зараз це можуть ознайомитися гості міста, львів'яни і мешканці Львівської області. Бажаю вам далі в тому ключі працювати, а від нас однозначно тільки підтримка і повага.
Дякую.
Слава Україні!
Відомо, що разом можемо більше, того і притримуємося гасла. І з великою приємністю запрошую до слова куратора виставки пані Любу. Кожна виставка її – це є дуже якісний продукт. Вони, можливо, не є масштабними, вони, можливо, не є такими експресивними, вражаючими, багатоколірними, але з точки зору документалістики, доказової бази, аргументації, пояснень, що значить бути українцем, що значило бути українцем тоді, і це екстраполюється на сьогоднішній день, ці виставки є просто необхідні. Щось актуальнішого тяжко навіть знайти і запропонувати. Запрошуємо пані Любу.
Дякую. Вітаю. Вітаю, шановні гості, вітаю колеги, друзі. Чергове ми сьогодні зустрічаємося в нашому виставковому залі. І хочу сказати, що найцікавішим при підготовці експозиції, при підготовці будь-якої виставки для мене є люди. Люди, адже люди – це найбільша таємниця. Вони зі своєю слабкостю, зі своїми силами, люди із непередбачуваними вчинками і мудрими рішеннями. Особливо вражають люди, які, не дивлячись на якусь фізичну слабкість чи тяжку життєву ситуацію, ведуть свій шлях гідно, йдуть ним широко і ведуть за собою інших, які залишили за собою велику спадщину. Ніл Хасевич прожив недовго, зовсім 47 років. Це багато чи мало? Напевно, що не багато. Але яку спадщину він залишив? Це ми сьогодні говоримо про особистість неординарну. Це митець світового рівня. Довоєнні часи було в нього 35 виставок в різноманітних містах, були у Львові, в Рівному, в Луцьку, Нью-Йорку, здавалося, які віддані Римі, Чикаго, Берліні, в Празі, в Лос-Анджелесі. Він володів унікальною технікою, технікою ксилографії. Це різьба на дереві і, я б сказала, зворотня різьба, як кажуть митці, виготовлення кліше. За допомогою цих кліше він робив безліч своїх робіт, графіку, яку ми можемо сьогодні побачити, яку боявся ворог в 40-х роках, 50-х роках і боїться по сьогоднішній день. Чому було сказано, що він маловідомий? Та не є він маловідомий, тому що він був відомий за кордоном. Українська діаспора публікувала його роботи, публікувалися його екслібриси, які були видані в 38-му році і згодом перевидавалися. Видавалися його твори В Канаді, в Сполучених Штатах Америки його видавалися. Треба сказати, що саме роботи Ніла Хасевича переносилися в рюкзаках бійцями вояків Української повстанської армії, рейдуючими групами на захід в 1947-1949 році. І був невідомий він на території Радянського Союзу тільки тому, що його спадщина приховувалася. Його твори зберігалися не в музеях, не в мистецьких галереях. Вони зберігалися як доказова база в архіві НКВД, а згодом в архіві СБУ. Вони знищувалися за те, що за зберігання цих творів можна було отримувати термін ув'язнення. Могла пострадати не тільки людина, яка зберігала ці твори, а могла пострадати цілі родини. І ці твори, які ви бачите тут на нашій виставці, це унікальні речі, які зберігаються у фондовій збірці Львівського історичного музею. Тут немає творів з інтернет-ресурсів чи з інших музеїв. Це зроблено свідомо, тому що вони зберігаються в фондовій збірці пам'ятки визвольних змагань і фондовій групі графіка. Що хочеться сказати, що це унікальні твори, вони потрапили до нас з музею різними шляхами, зберігалися частково у бідонах у землі, частково зберігалися у вулику, який було відкрито в 97-му році. Частина речей зберігалася під софітом в старій хаті. І за ці твори людина отримала покарання, ув'язнення в таборах ГУЛАГу. Частково твори зберігалися в архіві Служби безпеки України, як я вже сказала. І вони різноманітні, вони, як бачите, всі невеликого формату. Різноманітна тематика. Робилися вони у криївці при світлі каранця, долотом і різцем, підручними інструментами, коли світла досить таки бракувало, бракувало умов виготовлення таких творів, а наскільки вони зроблені акуратно, наскільки в них такої точності, витонченості в цих роботах, щоб виготовити ось таке кліше і отримати відбиток, настільки точно вималювані риси лиця, сюжетні картини. Якщо є серії, присвячені антиколгоспній агітації, є антирадянська агітація, є серії кличі. Це роботи плакатного типу, але в мініатюрі. Там, де за зразком іконографії, іконопису Ніл Хасевич малює свої кличі, де зображена центральна фігура або центральна сюжетна композиція, і навколо неї за зразком життя святих зображені багато сюжетних замальовок, сюжетних ліній. Вони надзвичайно цікаві, вони унікальні. І, відповідно, саме тут послідовно ми відображаємо їх. А ще Ніл Хасевич був тим, хто проєктував проекти нагород Української повстанської армії. Саме він подав систему нагород, відзначень в 1947-1949 році. Він розробляв хрести бойової заслуги Української повстанської армії, хрест заслуги упа, відзнаку вояка упа і медаль за боротьбу особливо важких умовинах, як писало. Треба сказати, що саме ці нагороди сьогодні використовуються і в українській армії, в сучасній армії, Збройних силах України. Він був проєктантом герба української, малого герба України, незалежної України. Ми можемо бачити тут зображеного в виставці. Також він проєктував бланки, ділові документи українського підпілля. Саме Ніл Хасевич був проєктантом печаток і штемпелів для штабів підрозділів українського підпілля, Української повстанської армії. Також унікальне творіння Ніла Хасевича як автора, як художника є бефони. Це бойові гроші українського підпілля, і в нас є декілька стендів, присвячені саме бефонам. Чому бефони? Це скорочення від вислову на бойовий фонд ОУН. В різних територіях вони мали різну назву – рефони, біфони, бофони, бифони, але суть не мінялася. На бефонах, крім номіналу, стояло також було зображення, відповідно, подеколи цілі композиції, цілі сюжетні зображення. І бефони були односторонні, двосторонні. На бефонах часто на зворотній стороні був пропагандивний текст, тобто вони виконували ще й подвійну функцію, функцію грошей і функцію пропагандивну. Говорити можна дуже багато. Ми сьогодні не будемо аналізувати з мистецької сторони точки зору творчість Ніла Хасевича. Ми не акцентуємо увагу точно на його біографії, хоча на анотаціях вона є. Вона лаконічно вписана. Вписано лаконічно і діяльність його у підпіллі, вписано його проекти працю над проектами. Ніл Хасевич був також і керівником мистецької школи в підпіллі, тому тут подані деякі твори його учнів, але з обов'язковою, як написано, коректуванням самого Ніла Хасевича. Цікаво те, що в умовах підпілля в 1940-х роках, в умовах криївок, робляться досить точні, досить грамотні мистецькі твори. І саме Ніл Хасевич став візуалізатором образу українського повстанця. Саме він, як говориться, створив образ гідності як результат його візуалізації. Він зумів показати дуже страшні, дуже трагічні речі в своїх, здавалось, гумористичних протилежних творах, в своїх замальовках. Він показує страшні речі з допомогою гумору, сатири. Саме він був редактором і оформлювачем підпільних видань. Так, зупиніть мене хтось, бо говорити можна дуже таки багато. Я думаю, що виставка буде цікавою. Буде цікавою не тільки мистецтвознавцям, але для пізнання широкого кола відвідувачів. Як доповнення до експозиційного матеріалу, в нас на екрані демонструється фільм. Фільм створений спеціально для цієї виставки з допомогою Руслана Хошева. І якраз з фільму ми можемо, роздивляючись саму експозицію, можемо дізнатися про його біографію, про його життєвий шлях, про його творчість більш широко. Це спадок, це досить великий спадок творчість Ніла Хасевича. Ще хотіла б наголосити на тому, що саме Ніл Хасевич створив ці листівки, листівки звернення до союзників українського підпілля, до білорусів, до литовців, до лісових братів у Литві. І в нас експонується листівка звернення до білорусів і листівка звернення до лісових братів литовських. Ця листівка була створена в 1950 році. В 1951 році зображення дереворитів Ніла Хасевича потрапили за кордон, де було видано, в Філадельфії було видано альбом «Графіка в бункерах УПА». І саме ця графіка потрапила до Асамблеї ООН.
Саме ця графіка зворушила все радянське керівництво, як виявляється, що українське підпілля діє. Війна вже давно завершена. Графіка супроводжувалася запискою словами Ніла Хасевича: «Я не можу битися зброєю, але я б'юся різцем і долотом. Я каліка. Б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, аби світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються. Слава Україні!» Український художник ці слова написав в 1950 році під своєю графікою. Вони актуальні по сьогоднішній день. Також у нас експонується у вітрині, експонується унікальне кліше Ніла Хасевича, оригінальне, і експонується звернення воюючої України до української еміграції, яке було опубліковане в 1949 році. Одним із підписів, де підписано керівництво воюючої України, де є підпис Романа Шухевича, підпис командирів Української повстанської армії, є також скромний підпис під псевдонімом Бей, художник Ніла Хасевича. Саме ця публікація в 1951 році в Філадельфії, графіка бункера УПА, покликала до того, що була створена група, спеціальна група НКВД по знищенню художника українського підпілля Ніла Хасевича. Було багато версій, було багато випадків, коли він потрапляв, вже майже потрапив в руки НКВД, коли знайшли його сліди, тому що він не мав однієї ноги, він сам собі зробив протез з дерева і побачили, що відбиток з протеза, але весь час вдавалося йому якось уникати. Тільки в березні 1952 році все ж таки вдалося знайти криївку Ніла Хасевича. Загинув в криївці. По сьогоднішній день ми не знаємо, де похований Ніл Хасевич, тому що наш ворог, як тоді, так і сьогодні, своїх вбитих жертв виставляв на пострах населенню серед населеного пункту, а потім вивозив в невідомому напрямку. По сьогоднішній день ми не знаємо, де похований, де спочиває прах Ніла Хасевича, але збереглися його роботи, збереглися його пам'ять, його спадщина, і треба її популяризувати. Дякую.
Не подякувала я людям причетним. Дякую адміністрації за підтримку, за довіру такої важливої для мене справи, що довіряєте і даєте можливість робити такі виставки. Дякую всім причетним, хто допомагав, підтримував при створенні такої експозиції.
Дуже дякую. Дякуємо, бо робимо спільно на користь нашої держави, на користь нашої нації. Зараз це потрібно як ніколи. Згуртованість, єдність і розуміння, куди ми рухаємося, що ми робимо і чому ми це робимо. Дякую всім і запрошуємо до огляду виставки.